От, показую, де от знаходяться игрушки. Якби у Теслі. От. Заходжу от сюди, от аркада, да. І ось о, куча, просто куча игрушок на любой вкус, на любой цей. В общем, їх оце всі, я так понимаю, надо обновлять, потому що у мене от постоянно пишеться, блядь, що надо обновлять ці игрушки, блядь. І получається, що просто пиздець, блядь. Я їх иногда обновляю, иногда не, і мене це просто задовбує, блядь. Якби. Ну це не обязательно. Обязательно це коли от получається вместо от игрушок, да, от тут загруження обновлення ігри, вместо цього хай би там пише обновлення, типа, даної версії, якось так. От тоді це, типа, важливо. А оце, типа, це вже таке, це вже хочеш обновляєш, коли є час, хочеш не обновляєш, то вже такое, як то кажуть. Та й отак. Все, в принципі, я вже все показав, наверное, що тут ще є таке. Якби. Ну, от всі програми, які тут є такі, <laughs> блядь, камери, да, там, на цей. Да й такое от. Охрана є вже, що цей, що можна включати теж, коли цей. Коли ти десь цей машину кидаєш у незнакомому місці. Да й такое. Все, чуваки, бережіть себе та близьких. Якби. До скорейших встреч.